І так, увага, битва дріждів. Львівські чи духмяна хата? Духмяна хата чи львівське? Впевнена, що у кожного є свої вподобання, але зараз ми це наглядно перевіримо. Отже, умови в задачі такі. В кожній мірці по 200 грамів води. І температура води в кожній мірці однакова. І зараз ми зробимо класичну опару куліш на 2 грами дріждів, 200 грамів води і 200 грамів борошна. І почнемо ми з дріждів духмяна хата. Духмяна хата у нас до 14.07 термін придатності, львівські до 17.07, ну, в принципі, десь однаково. Я думаю, що битва вже закінчилась. Взагалі це мала бути битва дріждів, але в результаті я попалила магазин на тому, що вони недбайливо зберігають свою продукцію. Тут навіть уже хтось помер. Більше того, на дріждях є якась незрозуміла пігментація. Такого не може бути, вони свіжі і це швидше за все, що їх неправильно зберігали. Я не бачу на упаковці, коли саме вони були виготовлені, але термін придатності ще доволі таки гарний і вони не мають так виглядати в будь-якому випадку. До речі, це вже не перший раз у мене таке трапляється. Зараз подивимося на львівські, як будуть виглядати львівські. У львівських термін придатності до 17.07 і на упаковці теж не зазначено, коли саме вони були виготовлені. Але дріжджі свіжі. Упаковка львівських мені більше подобається, я вважаю її більш захищеною, тому якихось певних сюрпризів от тут я не очікую. Але насправді вони є. Тут ніхто не помер ще, але оця пігментація якась незрозуміла, вона теж присутня. І ось дивіться, бачите, вони вже підсохли. Ну, я не знаю, на що це схоже. І я не думаю, що це залежить від виробника. Скоріше за все, це недотримання правил зберігання. І це дуже-дуже прикро. Також я не зовсім розумію, що робити в такому випадку і куди скаржитись. Що одні дріжджі, що інші були куплені в одному магазині, і одні, і інші виглядають, ну, я б сказала, зовсім не так, як мають виглядати свіжі дріжджі. За таких умов проводити якісь експерименти я вважаю недоцільним. Більше того, я трішки розстроїлась, тому що я завжди перевіряю дату на упаковці, а в результаті отримала ось таке. Цікава ваша думка з цього приводу. Зауважу лише одне. Дріжджі щойно придбані, вони не совались у мене по холодильнику.